Доброго ранку! восьма сорок п'ять. Ви на сторінці студія управління часом BogushTime. З вами я, експертка з тайм-менеджменту компанії та піар-менеджерка компанії Данченко Юлія. Сьогодні, насправді, на етер мене надихнув інший прямий етер, який я провела з нашою випускницею на сторінці Інстаграм. Ось в восьмій п'ятнадцять ми його розпочали, тільки недавно закінчили. І коли я в Алли, в нашої випускниці, запитувала про її враження, про її зміни, про те, як вона трансформувала своє життя завдяки участі в нашому навчанні, то вона підняла таку дуже важливу тему, яка стосується цінності себе. І взагалі, як планування допомагає цінувати себе, любити себе, бачити себе по великому рахунку справжнім, такий, який ти є. І насправді я зовсім іншу тему сьогодні з вами хотіла обговорити, але настільки мені відгукнулося, настільки мені сподобалася ця ідея, що сьогодні саме про це хочу з вами поговорити, розказати, чому це так і як взагалі це на практиці можна зробити, щоб дійсно завдяки тому, що ти щодня плануєш своє життя, стати більш люблячим до себе, більш турботливим до себе. І тут ситуація, вона з деяких сторін розкривається. Ну, по-перше, перше, з яким запитом до нас, як правило, приходять на навчання наші студенти, випускники, це те, що вони не встигають і що в них якийсь хаос в житті. І перше, що робить планування, і саме планування на папері, нашому богушбуці або в будь-якому іншому планувальнику, коли ви виписуєте всі свої задачі, які у вас є на сьогодні, коли ви ставите час, скільки ви це буде виконувати, коли ви дивитеся, коли ту чи іншу справу краще виконати, і коли ви плануєте не тільки роботу, а й своє особисте життя, навчання, турботу про себе, коли ви розумієте, що у вас лише двадцять чотири години, не більше, не менше, що вам потрібно спати, вам потрібно їсти, вам потрібно займатися спортом, вам потрібно проводити час з сім'єю або її створювати, якщо її у вас немає, або е, приділяти увагу близьким і рідним людям, вашим дітям, е, вашому чоловіку, дружині, батькам і так далі. І коли ви бачите весь цей обсяг дійсно задач не просто в голові, коли вони у вас пролітають дубками в голові і ви відчуваєте не контроль і не хаос. Ой, ви відчуваєте контроль, відчуваєте хаос Ви не відчуваєте контроль і відчуваєте, що ви в стані хаосу. Ось так буде правильно. І коли ви е, тільки в голові прокручуєте ці думки завжди, як ідеї, те маю зробити, те маю зробити, оте прилетіло, ось це ще маю зробити, у вас нема оцього контролю власного життя. І перше така, такий плюс основний, що коли ви виписуєте всі ваші задачі на день, то ви починаєте їх контролювати. Ви берете час під контроль, ви берете своє життя під контроль. Ви об'єктивно дивитеся, скільки всього сьогодні маєте зробити, і маючи лише двадцять чотири години, можете оцінити, чи реально це зробити, чи нереально. Від чого потрібно відмовитися, чого ви робите забагато. Дуже часто теж чуємо від наших випускників таку скаргу, що я живу лише роботою і в мене нема часу на себе, на відпочинок, на рідних і близьких людей. Але коли ви подивитеся, як ви плануєте, що ви плануєте, і подивитеся це в розрізі не одного дня, а декількох днів, наприклад, на Тайм-менеджмент Quest Turbo двадцять один ми це робимо двадцять один день. Коли ви двадцять один день об'єктивно бачите, що ви робите, куди ви направляєте свою увагу, куди ви направляєте свою енергію, вам зразу стає зрозуміла об'єктивна картина вашого життя. І тут ви вже не сховаєтеся. Тут уже, ну, неможливо якось е, обманути самого себе, тому що все записано на папері. І ви бачите об'єктивну картину, як ви розпоряджаєтесь своїм часом і як ви розпоряджаєтесь своїм життям. І ще така дуже класна ідея, яка відбулася на цьому етері, це те, що дуже часто ті люди, які багато чого не встигають, вони просто не цінують те, що вони щодня роблять. Тобто завдяки тому, що ви виписуєте свої задачі на папір, завдяки тому, що ви ставите щодня плюсики і бачите, яка задача у вас виконана, яка задача у вас не виконана, ви об'єктивно бачите, який об'єм задач щодня ви виконуєте. І тут дійсно з'являється оця цінність до себе, повага до себе. Тому що, як от навіть поділилася Алла, вона сказала, що я не роз... я не усвідомлювала, що я стільки багато всього роблю.
І дуже часто так і відбувається, що коли ви щодня просто щось робите, крутитеся, як білка в колесі, робите, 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 але ви цього не фіксуєте і ви цього не бачите, ви не бачите, як, коли і що ви робите, то вам може здаватися, але лише здаватися, що ви нічого не робите, тому що фокус у вас на тому, чого ви не зробили, але, а не на тому, що ви зробили, що ви реалізували. І отут і з'являється найбільша цінність до себе, любов до себе, коли ви бачите свій розклад і в кінці дня ставите плюсики всім тим виконаним завданням, які ви виконували сьогодні, даєте собі підтвердження, що ви молодець, ви ось це, і ось це, і ось це виконали. І якщо ви ще заклали час на форс-мажори, то у вас немає, як ми рекомендуємо вам всім робити мінімум чотири години в день, то у вас немає оцього розчарування. А ще дуже сподобалося, що форс-мажори – це не лише щось погане, що може трапитися в вашому житті. Форс-мажори – це віконце для можливостей встигнути те, що як можливість прийде в ваше життя, і ви будете це реалізовувати і ще більше робити наповненим своє життя. Це ж круто, коли ми не все можемо передбачити. Це круто, коли ми можемо впускати можливості. Круто, коли ми дійсно, і дуже часто таке заперечення, що тайм-менеджмент – це про роботів. Коли ти живеш по плану, то ти стаєш роботом, тому що ти чітко маєш слідувати, не відходити від плану. Але насправді тайм-менеджмент – це про гнучкість, тому що ваші щоденні завдання, вони повинні відповідати вашим цілям. Тому ми про прицільний тайм-менеджмент. І коли ваші щоденні завдання ведуть вас до цілей, то ви дивитесь, прийшов якийсь форс-мажор, класна можливість я маю на увазі, а у вас вже є віконце для того, щоб її впустити і, можливо, стати ближче до якоїсь цілі, яку ви переслідуєте, і реалізувати якусь свою мрію. А ще ми вчимо планувати гармонійно. І це теж про цінність до себе. Як я говорила на початку, виділяти час на сон, виділяти час на е, якісне харчування, виділяти час на спорт. Це все про цінність себе. І мені дуже подобається наша Людмила Богуш, е, нещодавно записала е, свої такий набір відеолекцій по ейдж-хакінгу, про те, як жити жити довго, жити здоровим, бути здоровим, бути енергійним. І там теж про цінність і любов до себе. Але, знаєте, дуже так часто чомусь люди вважають, що я мушу. Тобто вони підходять до таких справ, як спорт. Це, ну, це найкращий, мабуть, приклад, спорт, як я мушу це робити. Але ви, коли зробите фокус, переведете фокус уваги, що ви не мусите це робити, а ви хочете це робити і ви обираєте це робити. Коли ви просто скажете, я обираю це робити, а потім зробите свої, собі підтвердження в вашому планувальнику, записавши цю задачу, підсиливши тим самим свій намір і зробивши обіцянку перед собою, що ви сьогодні будете це робити, тому що ви обираєте це робити, тому що ви обираєте направляти свою увагу і свою енергію в ті речі, які е, слугують довготривалій вашій перспективі, так? Е, якимсь класним трансформаціям в вашому житті. Бо всі ми рано чи пізно, ми всі хочемо, е, не рано чи пізно, всі ми завжди хочемо бути щасливими і щоб наше життя покращилось. І всі ми йдемо до чогось кращого. То коли ваші щоденні задачі будуть відповідати тому кращому, до якого ви йдете, і слугувати вашим якимсь довготривалим цілям, то це дійсно буде робити ваше життя наповненим, щасливішим. І якщо це робити по нашій технології, то ви ще й гармонію не будете втрачати, так, не будете складати всі яйця в один кошик, а будете рухатися до цього гармонійно. Тож, дякую Аллі Савчишин за натхнення. Якщо ви хочете подивитися етер з нею і самі послухати, які її враження від навчання на нашому квесті Тайм-менеджмент Квест Turbo двадцять один, то переходьте на сторінку Instagram. Якщо ви розумієте, що вам потрібно налагодити ваше життя і зробити його гармонійним, зробити його радісним, і щоб воно дійсно покращувало, щоб ви щодня ставали кращими і щоб ставали щасливішими, то пишіть в коментарях двадцять один, і ми більш детальніше вже вам розповімо про наше навчання, про програму, що туди входить. Ну, а ті, хто вже знайомий з нашою технологією, нагадую, що, як завжди, виписуєте, складаєте список завдань на сьогодні, проставляєте, скільки ви часу витратите на ту чи іншу задачу, або якийсь фіксований час, якщо у вас є зустрічі, з котрою по котру ви плануєте приділити тій задачі час. Не забуваємо про час на навчання, на якісь особисті речі, які будуть вас наповнювати. Пам'ятаємо про шість ключових сфер життя, щоб ваш план на сьогодні теж враховував різні задачі з різних сфер життя, щоб це було гармонійно. Не забуваємо про форс-мажори, які завжди є, були і буде. Залиште це віконце можливостей чомусь прекрасному ввійти в ваше сьогоднішнє життя, або якщо це буде якась непередбачувана задача, то щоб ви були спокійні і впевнені, що це не порушить ваші плани. Тож на форс-мажори теж виділіть чотири години, підрахуйте тайм-калькуляцію, чи вам вистачає взагалі двадцяти чотирьох годин для того, щоб це все реалізувати. Якщо все ок, то складаємо графічно свій розклад дня і вперед реалізовувати свої плани, тому що за вас це ніхто не зробить. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. З вами була Юлія.